День прийде на зміну ночі, світ мінятиметься знов. Збережи, моє малятко, чистоту душі і любов.
Доброго, теплого, затишного вечора вам, любі матусі, миру і злагоди вашим родинам. Ми знаємо, що у вас зараз безліч домашніх справ. Саме тому ми пропонуємо вам спокійно зайнятися ними. А ви, маленькі чомусики, влаштовуйте зручненько у своїх ліжечках і уважно слухайте нашу казочку, яка називається «Два бажання для еха». Що таке ехо? Спитаєте ви. З цим природнім явищем ви, певно, вже зустрічалися. Згадайте, під час прогулянки в лісі, коли ви голосно кричите, вам луною відповідає той самий голос. Ехо неможливо побачити, його можна тільки чути. Але маленькій слухняній дівчинці з нашої казочки неймовірно пощастило. Отже, розпочинаємо.
То був чудовий літній ранок. Сонечко почало світити мені в очі, і я швиденько схопилася на ноги, вийшла, позіхаючи з хати. Рання роса переливалася і виблискувала різними кольорами. З усього було видно, що природа уже прокинулася, але у хаті панувало сонне царство. І я вирішила, що було б добре трішечки прогулятися. Взувши чобітки, я пішла до річки, поблизу якої буяв, зеленів ліс. Я любила проводити там час. Такі прогулянки дарували спокій душі. Я йшла, вдихаючи чисте повітря і п'янкі аромати лісових квітів, вдивлялася в кожен відблиск сонця поміж листям дерев, любувалася синьою річкою, яка була вже неподалік. Ті хвилини, будучи в повній гармонії з природою, я нічого не підозрювала, але раптом почула десь поблизу зойк, такий тихий, що його майже не було чути. Прагнучи врятувати бідолагу, я одразу ж кинулася на допомогу, аж раптом ледь не наткнулася на те, в існуванню чого ніколи б і не повірила. Якась маленька, кудлата, потворна істота, заплутавшись у павутинці, кричала, била ніжками, ручками і благала про допомогу. Та, побачивши мене, грубо сказала:
Чого дивишся? Допоможи мені.
Я простягнула свою руку, щоб це незрозуміле явище природи могло вибратися. І оскільки було дуже цікаво дізнатися, що це таке, я продовжила розмову. Що ти таке?
Не що, а хто?
Я Ехо. Це через мене ти заблукала в лісі декілька днів назад. Дай-но я тебе гарненько роздивлюся.
І для чого ж ти так вчинив?
Тому що тоді так вийшло. Я хотів зробити якнайкраще. Ти дуже гарно співала, і я, вирішивши, що твій голос довше лунатиме лісом і веселитиме його мешканців, почав повторювати за тобою мелодію. А ти, думаючи, що йдеш до людей, заходила все далі і далі в ліс. Тільки ввечері я побачив тебе, коли ти плакала, стоячи під дубом, у якому я живу. Тоді, почувши голоси твоїх батьків, почав знову наспівувати твою пісеньку. Так вони знайшли тебе. Пробач, мені дуже соромно. Насправді я не злий, бо затягую до себе і лякаю тільки тих дітей, які не слухаються своїх батьків і йдуть до лісу без дозволу. Тому люди вбачають в мені зло, а я є істотою їхньої уяви. Щоб залагодити свою провину і подякувати тобі за порятунок, я готовий виконати два твоїх будь-яких бажання. Говори, не соромся.
Гаразд, я хочу, щоб ти став моїм другом.
Другом? Ти справді цього хочеш?
Так.
Але ж в мене ніколи не було друга. Я навіть не знаю, що це таке.
Не хвилюйся, я навчу тебе справжньої дружби.
Добре, я стану твоїм другом. Тепер говори інше бажання.
Нехай люди у моїй країні стануть добрішими і щасливішими. Я хочу, щоб вони робили добро один одному безкорисливо.
Добре, твоє бажання виконається, але не одразу, бо для того, щоб викорінити зло, потрібен час. Дякую тобі за те, що ти мене врятувала і стала моїм другом. Ти зробила добро не тільки для мене, але й для усіх оточуючих. Як у тобі такій маленькій така велика душа?
Не у кожної великої людини є велика душа.
Справді, ти ще й розумна.
Ой, Ехо, пробач, але я вимушена бігти. Вже пройшло багато часу, і мене чекають рідні вдома.
Іди, я розумію.
Не сумуй, малий. Я завтра повернуся у цій порі на це ж місце, і ми разом гарно проведемо час.
Я з нетерпінням чекатиму на тебе. Бувай, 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 бувай.
Ехо сильно, але ніжно обійняло мій великий пальчик. Бувай, мій новий маленький друг! Вдивляючись в щасливе обличчя нового знайомого, я зрозуміла, що він не такий вже й потворний, яким здався мені спочатку. І я була впевнена, що він теж змінив думку про мене. Аж раптом мій новий друг просто зник. Спочатку я подумала, що він десь упав у траву, але потім зрозуміла, що помилилась. Повертаючись додому, я дарувала усім зустрічним свою посмішку та хороший настрій. Відчувала, що моє бажання вже здійснюється. Після зустрічі з ехом я зрозуміла єдине: щоб зробити світ добрішим, потрібно починати з себе. Той ранок був прекрасним. Він змінив моє життя. Протягом усього дня сонечко зігрівало мене своїм теплом, а ввечері, дивлячись на захід, я дякувала йому за такий чудовий подарунок і в думках благала, тільки б це був не сон.
Сподіваюсь, вам сподобалася казочка, мої маленькі слухачі. Написала її юна журналістка Ніна Міноцька, яка й грала роль Еха у виставі, а роль маленької дівчинки виконала Каріна Загурська. На добраніч, мої маленькі чомусики. Я бажаю вам солодких снів. Бувайте! Ваша Анастасія Олексюк.
Моє миле дитятко, зійшла в небі зоря, спи, маленьке хлоп'ятко, спи, моє янголя. В світі доброго і злого ти пізнаєш свій шлях. Спи, чарівний мій друже, хай летить сон, як птах. Твої очі сині далі і голівонька ясна, хай не віддають печалі всміхнені твої вуста.
День прийде на зміну ночі, світ мінятиметься знов. Збережи, моє малятко, чистоту душі і любов. Ой, ле-ле-ле-лесенько, спи, моє малесеньке. А.